Наслідки дощової негоди вже відчули в столиці. Напередодні підтоплення фіксували в кількох районах Києва. Чи вдалося з ними впоратися, знає наша колега, кореспондентка Катерина Лебединцева. Катю, добрий ранок. Яка ситуація зараз у Києві та передмісті? Чи впоралися із наслідками підтоплень, чи все ж таки киянам доведеться у гумових чоботах долати перешкоди?
Олю, Максиме, вітаю вас. Ми зараз перебуваємо у селі Софіївська Борщагівка, що під Києвом. Тут після сильних опадів учора підтопило одразу кілька вулиць. Місцями рівень води сягав щонайменше по коліна. За словами ДСНС, було затоплено чимало подвір'їв та підвалів. Жителі стверджують, що минулого року Борщагівська громада здійснила капремонт по водовідведенню на одній з вулиць на суму понад 6 мільйонів гривень, але при цьому все рівно підтоплення з'являються під час кожного дощу. Працівники ДСНС повідомили, що за останню добу тут вони відкачали понад 200 кубів води. І пропоную послухати, що кажуть надзвичайники.
Коли ми приїхали, тут було все затоплено, багато автівок було поломано. Ми завжди сюди приїжджаємо, коли погані погодні умови в нас.
Тобто, якщо буде рясний дощ, це знову може
Так, це знову повториться.
Нині підтоплення практично усунено, але надзвичайники попереджають, подібна ситуація може бути й в Києві та Бориспільському районі. Тут можливі затоплення понижених прирічкових територій. В цьому випадку причиною називають підвищену водність Дніпра. На цьому це в мене вся інформація. Олю, Максиме, вам слово.
Дякую, Катю. Катерина Лебединцева розповіла про ситуацію з підтопленнями у Києві та передмісті.